Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Показуємо вам сьогодні, зібрали таку комплектацію для нашого клієнта із зварювального апарата, двох котушок з дротом та газового редуктора та запасних сопел для того, щоб е, ставити відповідно і використовувати ось з цим дротом, який ми зібрали в комплектації. І з радістю підберемо вам також, тобто даний комплект дозволяє клієнту доставати, так сказати, забрати його е, уже такий готовий комплект, нічого не докупляти і відразу починати ним користуватись. Як ви бачите, патоновські оригінальні наші котушки з дротом. Це у нас в даному випадку п'ятикілограмові, мідні. Далі у нас йде газовий редуктор. Газовий редуктор у нас також спеціально для цього апарата підібраний. Ось так він виглядає. Як бачите, на все йде оригінальна гарантія від патона та наші сопалки нуль вісім міліметрів діаметром для дрота нуль вісім міліметрів діаметром, відповідно ось цього, який ми підібрали в комплектації. На все маємо дуже хороші знижки для наших клієнтів, тому зверта-, звертайтеся, підберемо, як то кажуть, під ваші потреби повну комплектацію для того, щоб ви з коробки вже могли діставати все і користуватись, нічого не докупляти. Ціни дійсно хороші, демократичні, тому, дорогі друзі, звертайтесь, залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео та на сайті.
Поплатила за скотч и пленку пятого числа могу забрать продукты.
Чекаємо на ваші звернення, зберемо, як то кажуть, замовлення для повного повноцінного використання. З вами була компанія Електромотор. Гарного дня і до побачення.
А метагруппу проплачивают.
А?